Ми всі звикли до того, що у слові жалюзі ми ставимо наголос на А. Але в орфографічному словнику української мови наголос на І – жалюзі. Чому це так, пояснюю. Справа в тому, що це слово ми запозичили із французької мови, а у французькій мові переважно наголос на останньому складі в слові. Порівняймо. S'il vous plaît, bonjour, merci. Це всі слова, які я знаю із французької мови, але зрозуміло, що там наголос на останньому складі. Висновок. Якщо ми запозичуємо слово із французької мови, то відповідно і запозичуємо їхній наголос. Тому правильно казати жалюзі. В українській мові є інші слова, запозичені з французької: актор, бігуді, портмоне, портфель, балет, бенкет та інші. Отож, вивчаємо українську мову і підписуємося на мій канал.